На календарі п'ятниця 13-го, а отже порадник геймера нарешті вийде у відеоформаті. Втім, поки діти до 35 років пішли вчитися в університети та школи, ігроіндустрії не до цього. У неї якраз активний період ігрорелізів. І черговим трохи несвіжим переліком актуальних релізів ми й поділимося з вами сьогодні у вересневому пораднику геймера. Відкривав ігровий вересень реліз тактично скрадальницької Sumerian Six 2 числа. У ній вам запропонували вчергове зануритися у період Другої світової війни, лиш на цей раз ви гратимете не за купу воїнів, а за команду науковців. Історія дуже схожа до оригінальних Wolfenstein. Третій рейх хоче отримати додаткову перевагу, задіявши магічні артефакти минулого, і лиш нам, пробравшись у тили та вчасно запобігши цьому плану, під силу йому завадити. Творці з Artificer уже демонстрували свої неабиякі навички в побудові якісного ігроладу довкола тактичного скрадання у реальному часі під час розробки Phantom Doctrine. Тож, якщо вам подобається подібний жанр ігор, 81% на Metacritic та дуже схвальні оцінки в Steam заохочують вас придбати цю забавку, чи принаймні додати у вішліст. Настав період підготовки до Геловіну, а отже Supermassive Games лоскотатимуть нам нерви своєю новою грою The Casting of Frank Stone. Це їх перша велика колаборація. Історія у всесвіті Dead by Daylight. Загалом усе доволі звично для Supermassive. Група не надто розважливих людей у маленькому американському місці, серійний вбивця, багато виборів і мало щасливих кінцівок. На жаль, саме горор цього разу у SMG не сильно вдався. Скоріше, дуже страшне кіно. Гравці жаліються на надмірну тупість персонажів та технічні проблеми. А в Steam всього 63% відгуків є позитивними. На Metacritic середня оцінка взагалі 6,2. Повноцінного ігровтілення квідичу не було з 2003 року. І те тоді ця ігровізація зачіпала лише шкільний тур з дисципліни. І з того часу фани Всесвіту не раз згадували, що було б круто отримати нову версію. Тим більше, що у Hogwarts Legacy гри не було взагалі. Хотілося – сталося. Уже 3 числа ми отримали масштабнішу за попередницю гру Harry Potter Quidditch Champions. Вона зачіпає широке розмаїття команд і є доволі доступною. Для деяких людей аж занадто доступною і простою, на що вони і жаліються. Що цікаво, такі відгуки переважно саме з PS5, де оцінка гри становить 6,2. Steam же відгуки переважно схвальні, тобто 78% рекомендацій. Підписники PS Plus можуть безкоштовно грати в проект з моменту релізу, а всіх інших закликаємо дочекатись знижок чи оновлень з новим контентом, бо зараз його не густо, враховуючи грінд Battle Pass. Після відродження серії Age of Empires фанати те й діло запитували, а коли ж прийде черга Age of Mythology? І ось вона настала. Адже уже 4 числа прихильники масштабних стратегій у реальному часі та мітології отримали довгоочікуваний перезапуск ремастер оригінальної гри. Основу, як і обіцяли, сильно не змінили. Але як це вже зробили з оригінальними Age of Empires, суттєво допрацювали по дорозі. Мова йде здебільшого про вже звичні покращувалки ігродосвіду сучасності і можливість грати в цю гру на консолях. Мережевий код теж пофіксили, щоб ви могли переконати друзів, хто найкращий полководець античності.
Відгуки в Steam та на Metacritic кажуть про те, що розробникам вдалося. 89% позитивних рецензій та 83 бали відповідно. Пригадуєте Astro's Playroom? Таку кількагодинну демку, яка доступна всім власникам PS5 і наглядно демонструє усі цікавинки платформи. Так ось, вона виросла і стала справжньою грою, грою року. Вона стала не лише таким собі провідником ювілейного святкування для PlayStation, а й крутезним повноформатним платформером з горою фансервісу для давніх поціновувачів консолі від Sony і вперше для гри PlayStation з українською локалізацією з коробки. Не проходьте повз, бо це однозначна гра року на PlayStation. Знову цей період в році, коли тирадою виходять нові версії спортивних симуляторів і доводиться якось закручувати усі мікрозміни в макроречення. Так ось, 6 вересня вийшла NBA 2K25, і з нею усе порівняно просто, адже основним розширенням гри стане 9 тисяч нових анімацій. Усе так, цьогоріч з нами чесні і відкрито проговорюють, що за $60 ми отримаємо приблизно ту ж саму гру, але красивішу. Ну, хоч і на тому дякуємо. А от де ваші 5, 10 чи 60 гривень чи доларів точно вартуватимуть свого результату, так це в донатах на ЗСУ. Прямо зараз ми збираємо на устаткування для першої танкової роти 57-ї ОМПБР разом із фондом UAID. Ви ж хочете, щоб тривог було менше, а хороших росіян все більше. Тоді кидайте ваші донати за посиланням, там їм знайдуть гарне застосування. 17 вересня стане важливим днем для поціновувачів крихітних двовимірних зельдоїдів, адже саме в цей день нарешті вийде чаруючий за першими кадрами The Plucky Squire. І дарма, що пізніше цього ж місяця вийде нова 2D-частина The Legend of Zelda. У наших серцях знайдеться місце обом. Створюючи пригоду про відважного зброєносця, творці з All Possible Futures не зрадили своїй назві і вирішили перебрати усі можливі формати для її представлення. Нам доведеться лазити і напівтривимірними просторами, і двовимірними малюнками, і навіть поверхнями чашок. А дорогою вирішувати всеможливі тематичні випробування. Ух, це буде захопливо. Не розчарує вересень і прихильників історії про похмуре людське майбутнє. Адже 20 вересня до гравців на ПК нарешті добереться Frostpunk 2. Продовження не обіцяє нам революції, натомість зосереджується на покращенні аспектів оригіналу і представленні нової і ще важчої історії. Чи вийде у 11-bit Studio зіграти на струнах вашої душі? Та біс його знає. Сподіваюся, тепер у мене буде хоч щось крім моральних поневірянь після затвердження постулату про споживання у їжу мерців. Ну а поки гравці все ще відходять від шоку після знайомства із цінниками сьомої цивілізації, розробники з Oxide Games вирішили врешті зарелізити під шумок свою ARA History Untold. У цій покроковій стратегії нас не заганятимуть у рамки гексів, натомість розділивши регіони по природних об'єктах, як це й робило людство в давнину. Загалом, творці немов у всіх своїх рішеннях хотіли створити більш натуральний, позбавлений надмірних умовностей формат взаємодії. Але як воно в них вийшло, зможемо дізнатися лише 24 вересня.
Нарешті в The Legend of Zelda ми зможемо грати за Зельду. Ух, цій франшизі знадобилось лише якихось 30 років, аби до цього прийти. Уже звично для серії, у Echoes of Wisdom творці вирішили побудувати гру довкола безпосереднього впливу на об'єкти довколишнього світу. На цей раз ми будемо їх копіювати, створювати, групувати і по-всякому маніпулювати ними для досягнення своїх виключно добрих і милих цілей. Не знаю, як ви, а мені вже не терпиться помацати це все своїми руками. Втім, доведеться чекати аж 26 вересня. Того ж таки дня гравці дочекаються виходу з дочасного доступу вишуканого воксельного детективу Shadows of Doubt. Саме цей проект спромігся довести, що автогенеровані детективні клубки може бути цікаво розплутувати. Хай навіть часом отримуєш дуже дивні забудовою оселі злочинців. Лазьте вентиляційними трубами, покращуйте свої дедуктивні навички і готуйтеся пізнавати цей чарівний світ вокселів, адже реліз не за горами. На противагу новій ревізії баскетбольного симулятора EA Sports FC 25 хвалитиметься не лише візуальними покращеннями. Творці гри задіяли силу AI, штучного інтелекту, обробили гігантську кількість інформації про гравців на полі і дадуть вам змогу краще планувати тактику своєї команди. Неконтрольовані вами гравці потенційно краще відіграватимуть визначену їм роль та оптимальніше прийматимуть рішення, рідше викликаючи відчуття обурення їхньою грою. Але це все в теорії. Як воно буде на практиці, дізнаємося вже 27 вересня. А перед тим, як перейти до меншеньких релізів, ми хочемо подякувати всім нашим спонсорам на Donatello та Ютубі. Так, після проблем, що BuyMeACoffee влаштували всім українським креаторам, ми переїхали саме до українських черепашок ніндзя. Завдяки всім цим прекрасним людям, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо робити все більше і більше контенту з дня в день. Приєднуйтесь і ви! Окрім раннього доступу до матеріалів, ви зможете отримати ще кілька цікавих бонусів, як, наприклад, ексклюзивний чат з редакцією PlayUA. Ух, з основним блоком впоралися, але попереду ніяк не менший перелік меншеньких релізів. Яскравий японський платформер Бакеру вийшов на Nintendo Switch 3 вересня. Екстремальні пригоди водоставщика Parcel Corps застрибнули на великі платформи того ж таки дня. А для гравців, яким хочеться доставляти товари в розміренішому темпі і з космічними краєвидами за вікном, тоді ж вийшла Star Trucker. Опісля 6 вересня до PS5 добралась гримуча суміш Константина та Max Payne El Paso Elsewhere. Тоді як Elder Scrolls не Shelter, але Castles вийшла на мобільних пристроях 10 вересня, а користувачі ПК в той же день відсвяткували вихід з дочасного доступу симулятору побудови виробничих ланцюжків Satisfactory. 12 вересня користувачі ПК отримали змогу зійтися у смертельних футуристичних перегонах Death Sprint 66. Хоча Папідосі, який це писав, навіть забіг на 2 кілометри звучить як смерть для дихалки. Ну а прихильникам самітних розваг 12 вересня принесло ремастер, ремейк, перезапуск та, чорт його розбереш, Lollipop Chainsaw Repop.
Тоді ж вийшов найгірший гонковий реліз року Test Drive Unlimited Solar Crown, демка якої виявилась настільки поганою, що членам редакції навіть жартувати про неї було сумно, але з того часу майже нічого не змінилося. У той таки день вийшло й продовження колоритного космороуглайка Void Bastards, яке творці назвали Wild Bastard. Творці Funko Pop підгледіли у Лего і вирішили, що нам недостатньо скупляти їхні фігурки. Тож 13 числа виходить їхня Funko Fusion. Це такий мультивсесвіт божевілля від Funko, де ми гратимемо за героїв різних відомих франшиз у формі іграшок Funko та у декораціях цих франшиз. 17 вересня, просвистівши можливість трішки підбігти і потрапити в класний день релізу, до ПК добереться Final Fantasy 16. А ще тоді до минулого покоління консолей добереться Star Wars Jedi Survivor. І згадуючи певні проблеми гри навіть на новіших пристроях ще місяць тому, дуже страшно, як вона там працюватиме. І наостанок цей день відзначиться виходом першого доповнення до Prince of Persia The Lost Crown Mask of Darkness. За 2 дні опісля, 19 числа, вийде ремастер ремейк першої Dead Rising для більшеньких платформ, а на ПК вийде морозний God of War Ragnarok. 24 вересня, коли Capcom засмучено поглядатиме на фінансові здобутки версії Dead Rising для ПК, шалені пригоди Мікі в Epic Mickey після тривалої відсутності повернуться на всі актуальні платформи у форматі Rebrushed. Ну і закриватиме місяць вихід першого масштабного доповнення до Starfield під назвою Shattered Space, який станеться 30 вересня. Над відео працювали Владислав Папідоха та Володимир Бортюк. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним ми змогли зробити цей ролик, а ви його подивитись. Посилання на збір в описі під цим відео. Слава Україні!